Завдяки державному центру зайнятості професійні ігри тривають. Далі команди спробують себе у ролі промислових водолазів. У наступному завданні вони мають виконати підводні роботи. А у фіналі на гравців чекає рятувальна операція. Екстремальна ситуації тут уже не до знака. Промисловий водолаз під водою виконує монтажні, технічні, різноманітні, інженерні види робіт. Саме це і чекає на наші команди у наступному завданні. Побачимо, хто буде кращим. Для того щоб ви смогли выполнить следующее задание под водою, вам нужно освоить хотя бы первичные навыки общения водолазов. Ви знаєте, как они разговаривают? Жестами. Жестами. Жестами, точно. Что это значит? Наверх. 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 Молодцы. А окей, тогда как будет? Окей. Окей. Підлок. А як, кстати, показати, наприклад, цифру 50 по водолазному? Це 50 атмосфер Молодец. yeah. А Молодець. Водолази мають власну підводну мову. Того, хто не знає базового набору знаків, під воду просто не пустять. А как показать, что сделать с этими четырьмя трубами под водой? А просто надо рассказать об этом, о том, что вам предстоит собрать четыре трубы под водой, установить их в единый трубопровод. И? И пустить газ. И вперед, можно идти в воду. В смысле, уже? Отлично. Ловите вашу трубу. Наши участники должны скласть мини-трубопровод с четырех труб. Кожен гравець відповідальний за одне з'єднання. Цей етап покаже, чи під силу командам прості підводні роботи. Хлопці готові працювати. Їм знову допомагатиме професійний інструктор. Ага, засів. За першим за роботу береться Роман. Загалом професійні водолази відповідальні за виконання різноманітних підводних робіт. Прамишлені роботи, між прочим, одна, одна з разновидностей роботи аквалангістів. Промышленные роботи, підводні военные роботи, підводні научно-исследовательские роботи. А тим часом Роман досить легко виконав своє завдання. Просто вставив, повернув і готово. Наступним за справу береться Ігор. На практиці для того, щоб отримати допуск до будівельних робіт, треба відпрацювати під водою не менше ніж тисячу годин. Слідиш не тільки за станом балона, станом е своєї е дихання, щоб і воздух був, але і слідити ще за процесом якоїсь роботи. Я сейчас вспомнил, що не зря космонавти тренують під водою, коли відрабатывається вихід в відкритий космос. Да? Ігор впорався із завданням. Наступний Юрій. Йому треба зробити усе не гірше за своїх напарників. Саме головне було, так сказати, оперативно передвігатися під водою. З'єднувати труби потрібно обережно. Один невірний рух, і конструкція розвалиться. А владіння аквалангом має бути довершенним, тому що проїздити на рефлекторному рівні. Юрій також успішно впорався з роботою. Врім мінути 24, замітьте. Трубопровід готовий. У цьому завданні дівчатам буде важко перевершити хлопців. На слово! я я засілок. Першою до труби прямує Маша. Ті, хто хоче пов'язати життя з підводним світом, можуть опанувати професію водолаза у Київській морській школі. Ну, неправильно, у нее колени сгибаются. А не надо, робота, чтобы класты работали. Ну, Ленчик, когда разворачивалась с левой ластой, все-таки сломало то соединение, которое сама сделала. А значит, следующую часть. Ты причем внимание, его насколько, я, насколько я объективен. А, объективен. Да? объективен да. Тепер Даша має виправити помилку своєї напарниці. А це втрата дорогоцінних секунд. 10 не больше. То есть, в принципе, небольшое. Немного не времени потеряли. У нас уже второй участник возвращается. Наступную на дистанцию выходит Олена. Чи зможуть дівчата вирвати у хлопців перемогу? Да, я волнуюсь. Я бережу, потому что как-то быстро не плавают. Олені не вдається з'єднати труби. Що ж сталося? Якщо це действительно там в Дніпрі або в Десенці, для цього надо, конечно, фізична підготовка навики. Врешті трубопровід готовий. Саме через складність підводних робіт професійні водолази можуть розраховувати на достойну зарплатню. Ні, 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 ні. Фініш. Я хочу сказать, что синяя команда вообще-то шевелилась немножко быстрее красной. Если бы не поломка трубы, то они бы выиграли в этом конкурсе. Но, к сожалению, результат очевиден. К вашему сожалению. Минута 24, почти 25. Минута 35. А я предлагаю синей команде воспользоваться бонусом. Молодец. А бонус 30 секунд. Это 30 секунд целых. Который перекрывает практически вот это задание с головой. Конкурс красный выиграли, но задание как бы проиграли, да? Да. Я вообще хотел бы обратить внимание, что второе задание у обоих команд получилось уже более профессионально. Да. крайней мере меряя, никто не путал направление, куда нужно плыть, что нужно делать. Посмотрим, как вы справитесь со следующим заданием, потому что оно будет по-настоящему животрепещущим и сложным. И опасным для нас с тобой. Да ты что? Наша гра вкотре підтверджує, не треба нехтувати завданням на кмітливість. Саме бонус врятував дівчат від передчасної поразки. Завдяки бонусу команда Зорінга здобуває перемогу. Рахунок 1-1. Завдяки державному центру зайнятості професійні ігри тривають, і далі на команди чекає фінальне випробування. Їм знадобляться всі здобуті навики, адже від їхніх дій залежатиме життя людини. Задання найбільше приближено до реальної ситуації. Рятувальні операції обов'язковий елемент у роботі водолазів. Коли мова йде про порятунок людського життя до того ж на глибині, рахунок іде на секунди. Тож і нашим командам у наступному завданні просто не можна помилятися. Резінг і зорінг на глибині 5 метрів. Вони спробують обмінятись жилетами та балонами з киснем. Такий трюк потребує значної підготовки. Тепер лідери команд допоможуть один одному закріпити все обладнання. Такі навички можуть знадобитись при наданні допомоги іншому водолазу, адже ніхто не застрахований від несправності дихального обладнання. У наступному завданні команди опиняться в екстремальній ситуації, яка можлива в реальному житті. Їм треба буде врятувати водолаза, який заплутався у рибальських сітях. Ребята, у вас совершенно реальный шанс в этом задании утопить вашего эксперта. Мы решили пойти на риск, потому что у вас вроде хорошо получается. Ну, должны справиться. Потому что на самом деле та спасательная операция, которая вам предстоит и одной команде, и другой, она очень серьезная. Потому что глубина, по нашему мнению, начинается не с метров, а с сантиметров. И метра иногда достаточно для того, чтобы произошел реально несчастный случай. Поэтому будьте внимательны, аккуратны. Я редко это говорю, да, про аккуратность, внимательность. И не спешите действовать так, как вам нравится. Действуйте так, чтобы мы остались живы. Мы сейчас опустимся под воду, точнее, каждый из нас отдельно опустится под воду, и его команда будет распутывать эксперта, якобы запутавшегося в сети. Якобы-не якобы, запутаемся мы по-настоящему в этой сети. Не обійте мене, і самі, коли снимете эту сітку, не запутайтесь в неї, тому що троих одновременно я не спасу. Хлопці поспішають на допомогу резінгу. Їх супроводжує професійний інструктор. Адже це завдання надзвичайно небезпечне. Дуже акуратно підійти, не вибити у нього да, розподілитель із рта. Представники сильної половини біля резінга. Їм треба зайняти впевнену позицію на дні. Чи зможуть вони це зробити? Нужно було, во первых ета спустіть весь воздух в жилеті. Ігор береться до справи. Інші спостерігають. Вочевидь, хлопці не розподілили ролі. Я приймала на мінімальне участь в цьому. Все досталось Ігорю. Сам великий клубок імен узлу. Нарешті всі чоловіки взялись до роботи. Мінута 25, Так на всякий случай. Дорогоцінний час спливає. У реальній ситуації треба бути швидшими. Резінг нарешті вільний. Треба якнайшвидше спливати. ми розпутали повністю і в він сплив. Мінута 39. Зоринг Зорінг на дні. Рятувальна операція розпочалась. Да. Пошли. Чи зможе прекрасна половина впоратись із цим завданням швидше за хлопців? Порятунок на глибині 5 метрів це не жарти. Жіноча команда має відповідально ставитись до ситуації. Його здоров'я і дальніше завісіло від нас. А, інтересно, як же у них то вийде, так? Вочевидь, представниці слабкої статі, на відміну від хлопців, розподілили ролі завчасно. У нас була ціль поставлена. Ми ну, якби обозначили кожен девушку, де стоїть. Дівчата досить оперативно зняли сітку. Однак вона зачепилась за життєво важливі частини балону. Невірний рух і зорінг не зможе дихати. І там балон дуже сильно запутався. Час спливає. Но это не эксперт. А где эксперт? А где эксперт? А где эксперт? А, где эксперт? а, не... а вон он! Есть! 58 секунд и 78 соток. Девчата швидше впорались із рятувальною операцією. Вони здобувають еще один бал та перемогу у грі. Дівчата сьогодні зробили майже неможливе. Вони довели, що водолаз абсолютно жіноча професія. Експерти ваші коментарі. Я думаю, що победи девушки в першу чергу обусловлена тим, що в умовах підводної невісомості вес не важен. Їм однаково легко було таскати, що мене, що труби. І, зробити це органічніше і легше, ніж ребятам. Зорін. А що я думаю, сьогодні? що в мене просто-напросто под водою на 41 секунду більше шансів вижити. Загальний рахунок 3-2 на користь дівчат. Вітаю вас! Ура! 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 А ми побачимось у наступній програмі, де буде не менш цікаво. Щасти. Професія сложна, інтересне, нужны навыки і терпіння. Професія очень захватывающая. И, в принципе, для нее очень нужен холодный расчет. Профессия интересная, несмотря на то, что опасная. Может быть, это и захватывает больше. Профессия очень интересная. Она как бы для смелых людей, для таких экстремалов, наверное. Это профессия исключительная, я бы и так назвал. То есть для избранных. В этой профессии должны работать люди абсолютно безэмоциональные, абсолютно флегматичные, спокойные, уравновешенные. А люди, как говорится, с холодной головой, потому что это очень опасная и очень серьезная профессия.